Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Послання від вищих сил. Період з третього по дев'яте квітня. В яких енергіях будете знаходитись? Давайте три. Як вас бачать вищі сили на даний період? Послання. Послання, порада. В яких енергіях ви будете знаходитись в даний період? Ізобілія, компроміс і чутливість. Емоції, наповнення. Ви будете відчувати саме ізобілія внутрішнє, спокій, компроміс. Ви знайдете компроміс внутрішній. Більше всього інформація йде від, щоб знаходитися в ізобілії стосовно вашого внутрішнього стану, в якому ви знаходитеся, і ви повинні бути в рівновазі, в балансі, щоб відчувати наповнення, відчувати баланс дасть можливості наповнюватися енергією, дасть можливості відчувати себе в спокої, коли формується саме бажання рухатись, діяти, знайдете компроміс. Можливо, щось потрібно буде пропрацювати, ви зрозумієте, що саме оцей момент, або ж позбудетесь чогось, ну, десь в чомусь. Кожен із вас саме знаходиться в даній ситуації, компроміс буде знайдено в залежності від того, що відбувається в вашому житті. Але от саме, щоб знаходитися в енергіях ізобілія, при вашій то чутливості до подій, до ситуації, до того, що відбувалося, що буде відбуватися, компроміс необхідний в енергії ізобілія. Завдяки тому, що ви вірно зрозумієте, що ви повинні зробити, що повинно відбутися, що ви повинні пропрацювати, чого ви повинні позбутися. І ви будете відчувати наповнення, баланс, можливості відчувати себе ресурсною людиною. Те, що енергії, в яких ви будете знаходитись з третього по дев'яте, то це саме ресурсність, рівновага, баланс, енергія, позитивна енергія, позитивні емоції. Веселка говорить про різноманітну кольорову гаму, але ж це тільки при тому, що ви знаходитеся в позитивному емоційному стані. Тому оцей компроміс, який ви знайдете, завдяки йому ви досягнете даних енергій. Як вас бачать вищі сили в даний період? Довго ви знаходилися в думках стосовно того, як вам діяти, куди вам рухатися і чи вам рухатися загалом. Ви приймали рішення, але завдяки мудрим порадникам, а це вищі сили, прийде порада від мудрих наставників, порадників. Ви повинні, хто на даному етапі відчуває і буде в даний період відчувати те, що ну ніяк ви не можете вийти або зробити вибір саме в тій ситуації, в якій ви знаходитесь, зверніться до вищих сил. Єдине, що в даний період, як вас бачать вищі сили, ви все одно знайдете рішення. Тому що ви імператор, ви керуєте своїм життям, ви устанавлюєте порядок і дисципліну. Ви повинні контролювати і ви контролюєте. Ви розумієте, що ви бажаєте досягти. Це не депресія, це пауза. Але щоб вона не продовжилася в вашому житті надовго, зверніться до вищих сил. Якщо не маєте рішення, а якщо маєте, то тоді дійте, керуйте, прораховуйте, вибудовуйте, реалізовуйте. Вибудовуйте саме подальший шлях. Це буде відбуватися по справедливості. Світло в кінці тунелю. Ви його побачили, і ви будете рухатися до, даного, до того світла, яке ви бачите в кінці тунелю. Можливо, у когось переїзд і мандрівка, ви відчуєте внутрішню потребу. Ви будували або мріяли саме реалізувати ті плани, які є, або будете будувати плани. На даному етапі ви рухаєтеся в новому напрямку. Доленосний період. Відбувається боротьба за справедливість і равенство, але я вам скажу так, що вищі сили прийняли рішення і будуть приймати вашу користь. Ви не повинні здаватися. Який би шлях надалі у вас не був, Ви знайдете компроміс, ви, звернувшись і завдяки підтримці вищих сил, ви здобудете, ви реалізуєте, і вищі сили впевнені в тому, що ви отримаєте те, що ви бажаєте, тому що ви керуєте своїм життям. Навіть якщо ця пауза, вона є, але, можливо, вона й потрібна вам. Тому що світло ви бачите, ви бачите, куди ви рухаєтеся, в якому напрямку або бажаєте рухатися. І починаєте свій рух. Це початок, початок нового життєвого періоду, доленосного періоду, по справедливості. Вищі сили допоможуть, вищі сили підкажуть, вищі сили дадуть вам шанс, можливість досягти, реалізувати ті плани, які ви бажаєте, які приведуть вас саме до того результату, який ви бажаєте отримати. Порада від вищих сил. Проаналізуйте своє життя і постарайтесь наладити в ньому все, що втратило баланс. Чого б це не стосувалось, якої би сфери життя. Але ви повинні знаходитись в балансі, тому що енергії компроміс. Ви повинні знаходитись в енергії изобилия. Так, ви будете знаходитись в даній енергії. Завдяки балансу ви зможете подолати, ви зможете почути вищі сили. Те, що вони будуть вам підказувати, те, куди вони вас будуть направляти, яким шляхом вони вас будуть вести в даний період. До здійснення мрій і бажань. Дуже швидко ви отримаєте результат. Ви будете наповнені, ви будете радіти життю і відчувати те, що особливо в стосунках, взаємодії, в родині, а можливо це загалом. Мрія може стосуватися любої сфери життя. Можливо, це проєкт, ви отримаєте перші результати, на які ви навіть і не розраховували, але дуже швидко ви отримаєте інформацію і дуже швидко ви здобудете перші результати стосовно своїх дій, стосовно того, що ви керуєте своїм життям, ви будете йти шляхом реалізації, ви будете йти до того світла, до реалізації, до цілі, яку ви бажаєте досягнути, і до здійснення мрії бажань. Так, знаходьте компроміс, налагоджуйте в житті все, що втратило баланс, тобто досягайте емоційного балансу, тому що таким чином ви досягнете енергії изобилия, будете наповненою імператором в своєму житті. І ви здійсните мрію. На даний період з третього по дев'яте саме вищі сили говорять про здійснення мрій. Те, про що ви, те, що колись було для вас далеким, те, на що ви зовсім не могли розраховувати.
Те, на реалізацію або досягнення результату ви і не мали надії в минулому. А в даний період з третього по дев'яте ви отримаєте результат, ви отримаєте інформацію або дуже швидко ви відчуєте внутрішнє наповнення, задоволення від того, що буде відбуватись, від того, що буде здійснюватись, що буде реалізовуватись. Магії Таро українською. До зустрічі!